Виїжджаємо по підрозділам для супроводу журналістів, супроводу в міста, які під обстрілами, так як бригади зайняті іншими задачами або супроводжують інших журналістів саме на позиціях. Виїзди часто три-чотири рази на тиждень виїжджаємо разом зі своїми офіцерами, супроводжуємо, тобто від А до Я всю поїздку журналістів ми з ними. Ми зацікавлені для того, щоб наші бригади, які виконують задачі в нашій зоні відповідальності, були максимально впізнаваємі, щоб їхній, так сказати, авторитет в медіапросторі тільки зростав, а не спадав. Деякі журналісти приїжджають вже навіть з власним ребом, тому що в нинішніх реаліях війни, де F P V-дрони дуже сильно кошмарять цивільну інфраструктуру і великі міста, без цього ніяк. Автівка, короткий інструктаж, супровід, за можливістю, да, від супроводжують військові вже на місцях. Тобто їдуть десь в якийсь підрозділ, з того підрозділу люди їдуть, зустрічають, проводжують. Журналісти, коли приїжджають до військових частин, відзняли матеріал. Бригада, в якої є постійна потреба в дронах, ребах, автівок, різна, взагалі на все потрібні зараз кошти. Держава забезпечує, але потрібно більше, тому що постійно йдуть втрати дронів, ребів, F P V, автівок. Бригади е, говорять, дають сюжет, на якому все розписано. Там вся правдива інформація, яка тільки може бути. Збройні сили не брешуть. І розміщують банку. Створюється банка, на яку потім журналісти в себе в сюжетах висвітлюють цю банку з посиланнями, проханнями, щоб люди донатили на цю історію. Тому що без донатів, ну, реально фронт буде сипатися ще більше. Постійно є потреба зараз це F P V-дрони, е, реби і автівки. Це те, що критично завжди, цього ніколи не буде достатньо. Держава допомагає, але потрібно ще більше. Ну, робочий день у нас тут на виконання цілодобово, тобто двадцять чотири на сім ми на зв'язку, в будь-який момент дня і ночі телефонні дзвінки. Ну, як, як робочий день в шість утра, як в армії, підйом і до двадцять другої мінімум. А там далі вже якісь свої задачі, чи в кого яке хобі, де хто бігає, поранна зарядка, ну все як має бути, все як в армії. По поводу там психоемоційних станів і так далі, тут ще дуже сильно ну, вплинуло те, що академія, я ж кажу, вчився на М П З, у нас це була емоційна виснажливість, ця вся історія, тобто нас готували до того, що будуть стреси, буденність. А в мене ще перед академією два роки ліцея, де день сурка постійно, тобто утром проснувся, ввечері ушов, і в тебе <laughs> воно отак от і йде. Через то мені в академії було простіше вчитися, бо я це вже все пройшов. Якщо приходила, ну, нас кваліфікували теж як цивільна молодь після ліцея, але ті цивільні, цивільна молодь, яка прийшла з одинадцятого класу, там вже зовсім інша історія, тому що для них було в перші місяці важко саме то, що йде кожного дня підйом, зарядка, сніданок, пари. Спортмасова якась година вільного часу, відбій. І це ж кожного дня воно в тебе отак от іде, йде, йде, а нам вже ті, хто після військового ліцею, було, ну, Ну, при- привикли були до того. Так само через то, я вважаю, і тут простіше. Коли кожен день тебе йде умовно однаковий, десь з якимось змінами, там чи нові люди, чи нові місця, але по факту ж ні, як були, так і вони йдуть. І вони йдуть однакові. У мене був місяць, <laughs> коли за місяць намотали п'ять тисяч кілометрів. Якраз після моєї відпустки за місяць ми намотали п'ять тисяч кілометрів по нашій зоні відповідальності. Поїздки, бригада з бригади в- на командні пункти, до ц- журналістів, десь до цивільних, до міської адміністрації, обласної адміністрації. Це все маршрути. Маршрут, можливо, невеликий, але через те, що за день по три-чотири рази кудись виїжджаєш, то за місяць набігає така цифра. За минулий місяць у мене було в зоні відповідальності більше ста е, робочих груп журналістів. Це були іноземні, наші, всі були. Всіх цікавить одна тема. Ситуація на фронті, зона відповідальності бригади, е, дрончики, показати обличчя військових, які нас захищають, роботу Б П Л А, роботу бронетехніки, тобто чека- цікавить все, що є на фронті. Журналісти дуже охоче сюди їдуть, особливо в мою зону відповідальності, так як тут зараз точаться найгарячіші бої по всій зоні відповідальності, більше ста груп. Деякі бригади приймають навіть більше двадцяти груп на місяць журналістів для того, щоб показати свою роботу. Зараз російське ІПСО дуже сильно впливає на український медіапростір, інтернет-простір. Е, Вони намагаються вивести на себе, зробити паніку всередині, як Збройних сил, так і суспільства. Через це постійно Збройні сили виходять в прямі ефіри, телемарафони, включення на журналістів, свої матеріали на соціальних мережах. Приїжджають журналісти, яким теж показують всю картину, яка є насправді. Тобто нічого ж не міняється. Ну, маю на увазі, нічого не ховається від них і так далі. Все показуємо правдиво, так як воно є. Коли журналіст, е, з- на- прес-служба виходить в ефір, по- так само вони розказують правдиву інформацію. Це у нас іде по вертикалі, як знизу, з бригад, з підрозділів, так і аж до самого Генштаба. Ніхто ніде не старається нікому збрехати, тому що якщо ми почнемо ми брехати самі своїм, своїм людям, то я тоді не бачу сенсу вообще далі в цьому працювати в цьому напрямку. Постійно йде правдива інформація, якій потрібно довіряти. І довіряти потрібно тільки офіційним істочникам інформації. Є завжди є що е, поліпшувати, тому що зараз такі часи, що війна не стоїть на місці, постійно щось удосконалюється, і удосконалюватись має все йти одразу. Тобто зброя, е, дрони, та тактика ведення бою, так само і комунікаційні підрозділи. Потрібно розвиватися, щось нове, вміти нове, можливо, нові задачі якісь, які мають покладатися. Але для цього всього потрібно більше часу проводити в підрозділах. Тому що якщо десь сидіти невідомо де, інформації ніякої не буде. Через то постійно і пресофіцери бригад, е, тимчасові органи управління, навіть вищі штаби до нас приїжджають, і ми їдемо по підрозділам для того, щоб дізнаватися перебіг бойових дій, які нові є використання як з нашої сторони, так і зі сторони противника. І це все потрібно удосконалювати і працювати над алгоритмами, які поліпшать е, нашу роботу.